Ви колись надягали навушники з шумопоглинанням і раптом зрозуміли, як багато зайвого навколо. Ось так само працюють окуляри з лінзами Essilor, тільки для ваших очей. З ними ви бачите чистіше, спокійніше та чіткіше. Очі не втомлюються, відблиски зникають, а кольори навколо яскраві, як після дощу. Окуляри з лінзами Essilor – це порятунок для тих, хто постійно за екранами, за кермом, в русі, а також для корекції вікових змін, без постійного жонглювання окулярами. А якщо ви хочете не тільки чітко та комфортно бачити, а ще й виглядати стильно, даруємо вам знижку двадцять відсотків на оправи преміум-брендів тільки до кінця жовтня. Мережа салонів Dom Optiki, а також компанія Essilor виготовлять для вас не просто окуляри, це комфорт і тиша для ваших очей в цьому шаленому ритмі життя. Запишіться на перевірку зору прямо зараз, вона буде в подарунок до ваших окулярів. Ми чекаємо на вас.